З нагоди Дня медика в Подільській міській лікарні зібрались ті, хто щодня бере на себе найбільшу відповідальність – рятувати життя. Урочистості до Дня медичних працівників об'єднали лікарів, медсестер, фельдшерів, водіїв швидких, керівництво міста та району, всіх, хто дотичний до великої справи служіння людині. Захід розпочався з хвилини мовчання. Присутні, низько схиливши голови, вшанували пам'ять медиків, які загинули, виконуючи свій обов'язок. Зворушливим моментом стала спільна молитва за всіх медиків. Її виголосив отець Андрій Кічура, капелан у сфері охорони здоров'я та духовний наставник Подільської міської лікарні. Він подякував медикам за їхнє щоденне служіння людям і зазначив, що кожного дня в своїх молитвах згадує подільських лікарів, медсестер, фельдшерів та водіїв швидких. Зі словами щирої подяки до медиків звернувся виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський.
Хочу подякувати вам за вашу роботу, за те, як ви працюєте. Дякуючи вам і дякуючи вашим зусиллям, ви лікуєте людей. Ви на сьогоднішній день дуже багато лікували військових, проводите їм реабілітацію. І також, дякуючи вам, ми разом з вами наближуємо нашу перемогу.
Виконуючий повноваження Подільського міського голови передав грамоти Одеської обласної ради, а також вручив відзнаки найкращим представникам медичної галузі Подільська. Привітати лікарів прийшли представники районної ради, зокрема перший заступник начальника Подільської районної військової адміністрації Ігор Тарнавський та голова Подільської районної ради Микола Соколов висловили вдячність медикам, які тримають свій щоденний фронт без зброї, але з великою силою духу. Слова шани та вдячності звучали і від керівників медичних установ Подільська, від імені колективів міської лікарні, Центру первинної медико-санітарної допомоги та станції екстреної медичної допомоги. Вони подякували колегам за людяність, професіоналізм та витримку.
Я вас хочу привітати з Днем медичного працівника, подякувати, по-перше, за те, що в час важкої війни, в час важкої долі ви не залишили батьківщину, ви залишились працювати на своїх місцях, в швидкій медичній допомозі, на первинці, на вторинці. Ви допомагаєте людям.
І від пацієнтів, і від керівного складу велике дякую за вашу постійну роботу, за вашу витримку, за вашу чуйність. І що хочеться побажати? Хочеться насамперед побажати це міцного здоров'я вам та вашим рідним.
Я бажаю вам всього самого найкращого. Я хочу і вірю, щоб медицина в Україні була одна з самих перших не тільки у Європі, а й у світі. Нехай таке бажання здійсниться у нас усіх. Всіх вас дуже люблю, поважаю. Зі святом!
День медика – це ще один привід нагадати. Медицина – це не лише професія, це покликання і місія. Ви наші захисники, які дарують надію, рятують життя, зцілюють не лише тіло, а й душу. Дякуємо кожному з вас за терпіння, людяність та ту неймовірну силу, яка щодня стоїть за фразою «Все буде добре».